Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. Я дуже рада, що цього року теж знімаю цю чудову рубрику, вже втретє вона виходить на моєму каналі. Зараз я вам розкажу таке, ви будете в шоці. Я видалила всі соціальні мережі. Так, це правда. Ну, TikTok у мене немає вже рік, Instagram я видалила і YouTube я видалила. Це все я зробила, щоб максимально ефективно вчитись, тому що ці додатки забирають дійсно дуже багато часу. І тим паче оці 2 тижні, цей і наступний, будуть дуже складними, тому що у нас будуть річні контролі. Всі річні контролі будуть впродовж цих 2 тижнів. І зараз, на щастя, на превелике щастя, у мене прям прилив мотивації, я вмотивована отримувати гарні оцінки і вчитися, чому я дійсно рада, бо кінець навчального року і треба якраз отримувати гарні оцінки. Тому я сподіваюся, що ви теж, я вас замотивую, і оцей останній місяць ви плідно попрацюєте, щоб потім отримати гарні результати. Дивіться, що у нас сьогодні є. Ой, це моя улюблена 4 сири. Ви це чуєте? У нас почалася така злива, але це так естетично. От зараз це виглядає з вікна. Така краса. Ну а під цей такий заспокійливий шум дощу я починаю робити граматику. Зараз 7:37 десь. У мене з 7:30 до 9 по плану граматика. Ой, у нас на домашню роботу було зробити тест ЗНО і також підготуватися до річного тесту. Зараз у нас 10 година, трошки навіть більше. А я тільки що виписувала ще один текст по географії. Географія англійської мови. Взагалі у нас завтра тест. Треба знати зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім текстів. Тут приблизно по 20 речень, і вчитель спитає один з 20 текстів. Ну, але скажу вам чесно, оцей текст я не знаю, я його не вчила останній, тільки що його виписала. Я думаю, що він мене спитає або Human Geography of Australia and New Zealand, Або Human Geography of North Korea and South Korea. Або Physical Geography of Oceania. Ні, ні. Ні, я думаю, що все-таки Human Geography of Australia and New Zealand, скоріш за все. Або North Korea and South Korea. Все, давайте, завтра подивимось, <laughs> чи здійснились мої передбачення. І ці два тексти я буду, напевно, найінтенсивніше повторювати. 12:30 ночі. Я щось дуже якось захопилась фізикою. Ну, як захопилась? Я просто, лягала спати і згадала, що треба хоч трохи порозв'язувати. Якось я так розв'язувала, розв'язувала, воно розв'язало одну задачу. Це прогрес. Я зараз вирішу задачу по темі, яка мені складно дається. Ну що, тільки що у мене був тест. Мене спитали тему, яку я гірше за все знала. Типу, я останню тему не вчила, ну, мені не питали, слава Богу. <laughs> Але перша тема, я її навіть сьогодні не повторювала, розумієте? Але мені вдалося на 11 здати. Я розповіла... Ну, взагалі я так собі, якщо чесно, розповіла, але я думаю, що він трошки підняв мені оцінку, тому що, по-перше, я перша розповідала, по-друге, я без підготовки, тобто це автоматично плюс 1 бал. І, по-третє, ця тема була на онлайні, тобто, ну, у нас така, коротше, складна система <laughs> розповідей, але так.
Це буде влогер?
Yes.
Ура, буде влог!
Через Суецький канал.
Суецький канал. Порт. Канал.
Так, ми написали тест. Я написала вроді добре. І я сподіваюся, що в мене буде 10. Або, ну, я хочу 11, <laughs> але думаю, що буде 10. Фух, нарешті я вдома. І у нас граматика, річний тест. Я вже говорила, що я сподіваюся на гарну оцінку. І все. Ну, а завтра у мене тематичний тест по релігії англійською мовою. Ну, в принципі, там те ж саме робити, що і на географії англійською мовою. Можливо, самостійно по алгебрі. У мене контрольна по українській мові. І, по-моєму, все. А, по історії ще у мене там тести, але я не знаю, я, напевно, не піду завтра на історію, бо мені сьогодні краще повирішувати фізику.
ніж готуватися до історії, якщо чесно. Це зараз більш в пріоритеті. Ой, тільки що у мене був гарний nap. Ну, він, <laughs> звісно, тривав 7 хвилин. Я не можу сказати, що я спала, але я отак лежала з закритими очима, бо що в мене на голові? І до цього теж я повторяла релігію, але щось так лягла, так гарненько. У ліжечку лягла, трошки відпочила, доповторювала тексти плюс-мінус. Я їх, в принципі, всі добре знаю, тому, окрім останнього, який я не вчила і не буду вчити, пора робити інші уроки. Я дуже рада, що сьогодні, ну, на завтра не так багато домашнього завдання, і я вже справилася з алгеброю. Я зробила домашнє завдання по українській мові. Звичайно, треба буде ще повторити, бо у нас, по-моєму, контрольна буде. От, але, в принципі, все окей. Мені залишилась лексика, але там пару вправ, це буквально там, ну, максимум півгодини займе. І тоді весь вечір буду робити фізику. Так, ну що ж, моє розв'язання задач просувається. Ой. Я зрозуміла вже плюс одну тему, я цьому неймовірно рада. Ой, і тому моя оціночка на контрольний трошки підвищиться. Але мені треба 12, мені ще треба одну тему зрозуміти. Всім привіт! Зараз вже 12:30 ночі, якось затягнулося трошки все. І так вийшло, що я зараз готуюсь до контрольної з української мови. В принципі, я вже плюс-мінус підготувалася. От, я не знаю, що я 5 хвилин зараз посиджу. Повторю релігію завтра на тест і ляжу спати. Ой, коротше, я проспала. Ну, ладно, все не так критично, я проспала тільки на 15 хвилин. Тому що була тривога, у мене будильник, ну, дзвонив, була тривога, я прокидаюсь. А дивлюсь в чат і бачу, що, ну, пишуть, що там кінжали якісь летять чи що. І тому я ставлю будильник на півгодини ще вперед, думаю, ну, зараз тривога ще довго буде, можна поспати. Ну, чуть-чуть не вгадала. Ну, ладно, зараз я збираюсь у школу вже, буду збирати рюкзак. Я думаю, що це, в принципі, ну, 15 хвилин це не такий великий відрізок часу, тому я, в принципі, я думаю, що не запізнюся, якщо буду в швидкому темпі збиратись.
Ми написали укрмову, я думаю, що в мене там гарна оцінка буде, бо це була дуже легка контрольна робота. І плюс по граматиці у мене 10. Ну, я дуже рада, і прям все, як я вчора говорила, да? Я хотіла 11, але говорила, що в мене буде 10, і так і сталося. Ну що, тільки що закінчився тест по релігії, вгадайте, скільки в мене? 12. Просто бос. Я дуже рада. Але ще буде семестровий тест, там, де треба буде 11 тем знати, і... Не знаю. Це складніше. Але якщо я отримую за нього 12 за семестровий, то у мене за рік буде 12. У, я вже вдома, це Міша Джо, oh my God.
А це Тьєррі Анрі.
Коротше, я зайшла в магазин, да, думаю, от щось мені захотілося з чіпсів. І я заходжу в магазин і не можу визначитися, який, ну, типу, я хотіла сирний смак, але були Люкс і Лейс. До речі, Чіпстерс, вони там не було Чіпстерс сирних, да, і Чіпстерс українські, треба їх купувати, тому що ці дві фірми працюють в Росії, якщо що.
Я взяла сирний сирний.
Ай-яй-яй, я погано купила такі.
Ой, фачі.
Так, але окей. Я не могла визначитись, які мені купити, Лейс чи Люкс, і тому купила обидві. Yeah.
А на Лейс Тьєррі Анрі.
А на Люкс якісь топ-призи, що це таке, я не знаю.
Це там футболіст. А це там конкурс.
Може, щось виграла? А, єдиний раз, коли я вигравала у конкурсах з такої їжі, ну, типу, знаєте, коли на чіпсах, на сімечках раніше, на насінні соняшниково сімки, по-моєму. Та, по-моєму, це сімки робили. На що ще? Де кушай? Все. Сімки робили колись ще у 2013-14 році, по-моєму, я ще була маленька, у мене ще був кнопочний телефон, і вони робили, що всередині попадається така, ну, штучка з кодом, і ти його вводиш, там смс їм надсилаєш, і вони тобі там, ну, виграла, ти не виграла, щось таке. От, і я один раз виграла поповнення мобільного рахунку. О! Це був єдиний раз, коли я щось таке вигравала. <laughs> Так, ну що, розмовляли ми тільки що з Мішем. Міша побачив у мене на руці от такі написи. Це <laughs> я писала початки речень, текстів, тому що мені називають тему, і завжди от перше речення треба згадати. Це складніше за все, тому я написала. І, до речі, ту тему, яку мене спитали, я не встигла дописати, типу, у мене два слова з половинкою. Типу, я коли вийшла, і мене спитали, і я взагалі не зрозуміла навіть, що тут написано. І така...
Але окей, і Міша говорить, що списувати це погано.
Да, списувати це погано, ніколи не списуйте.
Ні, я не кажу, що це добре, але я говорю, що коли він буде в 10 класі, по деяких предметах, ну, 100% він щось колись спише.
У мене, я думаю, будуть списувати, а ось я, мабуть, ні.
Ага. Шкільна програма складна, багато предметів, багато чого вчити. І на деякі предмети ти будеш, ну, може, забивати, бо інколи тебе просто не буде, ну, вистачати часу, щоб підготуватись достатньо.
Може, і буде вистачати.
Може і буде, а я говорю, що може і не буде.
Ну ти говори. А у мене буде час.
Подивимось.
Знайду, знайду.
З твоїми Майнкрафтами ти не знайдеш.
Знайду.
Ні, не знайдеш.
Ну, подивимось.
Подивимось. Я говорю, що він інколи точно буде списувати.
Давай, на ти читай.
Давай.
Ми забудемо вже.
Ні, я не забуду, це влог буде. Ну і ти.
Та ти свій влог передивлятися не будеш навіть.
Буду.
Угу.
Я ніколи не забуваю.
Останні 2 тижні не будеш передивлятися, а потім уже все.
Я ніколи не забуваю, що я спорю з кимось. Тому, коротше, особливо на гроші, на $1000.
Настя! Настя!
Коротше, я жорстко почала оце виправдовуватись, мені це взагалі не подобається, тому що списувати це погано, а я, блін, почала, ну, релігія, ну то, ну сьо.
І не робіть так.
Так, не списуйте по можливості. Ну, просто <laughs> треба розуміти, що це все твої знання, і це 100% тобі колись знадобиться.
Старайтеся, да.
Тому, ну, якщо ти списуєш, то ти ж нічого не запам'ятовуєш у результаті. От, тому це все на твоїй совісті, і ЗНО ж все одно треба буде здавати, і на ЗНО ти... Ні, ну ладно, не спишеш. Я говорю, що не спишеш, я знаю, що деякі списують, але як на мене, списувати на ЗНО це капець.
Це занадто
Це, ну, дуже стресово. І так ЗНО це стресово, складно, да?
складно.
Якщо тебе, ну, спалять, то це ж взагалі буде капець, тому не знаю.
Це капець.
Напишіть, до речі, що ви думаєте взагалі про списування у коментарях, чи нормально інколи списувати і там, чи ні. А ще я вчора о 12-й ночі дивилася <laughs> виступ дівчат на Євробаченні. Ой. І взагалі, давайте я скажу свою думку про нього. Я тут зараз наговорю на, я не знаю скільки хвилин. Я залишу тайм-код, куди ви можете перегорнути і подивитись далі мій влог, тому що я зараз хочу просто поговорити про це, тому що це дійсно, ну, мені цікаво і я б хотіла поділитися своєю думкою. Я думаю, що дуже зараз багато хейту на них. Коли був відбір, дуже багато були невдоволені, що саме ця пісня. Як на мене, вона просто найідеальніша.
Значить, з усіх взагалі конкурсантів, так, там були непогані пісні, дійсно непогані групи. Але що я скажу? Євробачення – це європейський такий формат, попсові, напевно, більше пісні, так, які зайдуть в великій аудиторії. І Україні це буде дуже великий плюс, якщо попсова пісня, яка зайде всім, тому що прослуховування і це гроші. От, і що? І з нашого відбору на Євробачення, значить, перше місце Альона Альона і Джері Хейл, далі Циферблат, от, далі що там, Меловін був. Боже, як так? Як так? Будь ласка, я не знаю, не ображайтесь, він гарний співак, у нього є класні пісні на український ринок. Якщо б ми поїхали з цією піснею «Ла-ла-ла» на Євробачення, ну це крінж. Типу, по-перше, у нього не такий прям суперовий голос. По-друге, ну яке ла-ла-ла, у нас війна. Ну я не знаю, це взагалі недоречно, як на мене. Ну, давайте про Меловіна зараз. Мені взагалі, я не зрозуміла його пісні, чесно. Мені вона якось не сподобалася. Ну, якась вона така скучна. Не знаю. Ну, це як на мене теж, да, як на мене. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь своєю думкою в коментарях. Мені цікаві думки інших людей. І ви не уявляєте, як цікаво блогеру читати коментарі завжди під його відео. От. І, значить, Циферблат і Джері Хейл і Альона Альона. Циферблат, у них достойна пісня. Але що... По-перше, Альона Альона і Джері Хейл, звичайно, вони популярніші, і це дуже сильно вплинуло. І по-друге, ну, на мене пісня групи, ну вони хлопці, буду називати їх хлопцями, да? Пісня хлопців була якась трошки депресивна. Не знаю, ні. Ну, хоча вона, може, і була така обнадійлива. Ну, більше, знаєте, в сумних мотивах, таких спокійних. А все-таки, як я вже сказала, Євробачення – це такі більш класні, попсові, креативні пісні, які, ну, драйв буде від яких, так? Тому що он у Германії цього року, реально, мені дуже сподобалась пісня Германії цього року. Але по переглядам у Германії там навіть 100 тисяч переглядів зараз на Ютубі нема. В той час, як України, там вже мільйон переглядів, наприклад, да? У Хорватії там мільйон з лишнім переглядів, тобто такі пісні, да. І от Альона і Джері Хейл, у них і, в принципі, да, до війни, до ситуації <clears throat> в Україні воно доторкається, да, дотичне. Але у той самий час вона така попсова, класна, вона несе дуже класний меседж, і мені дуже жаль, що європейці вони не знають українську, тому що там «давай, мала, палай», ну, я не знаю, класно дуже.
І мені вона подобається. Звичайно, вона дуже багатьом українцям вже приїлася за цей час в Тіктоці, да? Бо вона була дуже популярна. Але все ж таки, мені здається, що це найкращий претендент з України цього року, ця пісня. І щодо взагалі світової його майданчика, мені здається, що Євробачення – це максимально нечесне змагання. Молдова колись вигравала Євробачення? Ну от, мені здається, що ні. В останні там десятиліття точно ні. А чому? Тому що Євробаченню воно затребує дуже багато грошей. І да, одразу видно, і на рахунок грошей теж багато дуже дискусій в Україні, але так, ну, воно потребує грошей, вся ця постановка, або танцівники, або декорації, костюми. Це потребує грошей. І країни, ну, у яких немає можливості виділяти на це достатньо грошей, наприклад, як Молдова, ну, вони не потрапляють в фінал. У Молдови була гарна співачка, гарна пісня, гарний голос, але у них не було просто постановки. Да? Вона вийшла, там на екрані просто, ну, digital якісь, ну, зображення, да, як завжди, як у всіх анімацій, але у неї не було декорацій, танцівників. І це, напевно, було не так феєрично. От саме тому, я думаю, вона не потрапила до фіналу. Але щодо да, моїх прогнозів, чи переможе Україна, чи ні. Я б дуже хотіла, щоб вона перемогла. Дуже. І у неї класна пісня, але теж вона, по-перше, українською, не всі розуміють повністю її сенс, на жаль. І, по-друге, є дійсно класні країни. Наприклад, у Хорватії я не можу сказати, що ця пісня мені більше подобається, ніж Тереза і Марія. Чисто по жанру. Мені не подобається такий жанр, як у них у Хорватії. Саме із-за цього. Але виступ у них був феєричний, у них і танцівники, і така яскрава анімація. Тому я думаю, що от і їм прогнозують перемогу, і це, в принципі, можливо, так. Ірландія, от три країни, у яких більше мільйона переглядів. Ірландія, Хорватія, Україна. Хорватія, Україна, окей, я розумію. Ірландія. Я взагалі не зрозуміла їхній виступ. Це, ну, для мене це максимально якось дивне, там якісь, боже, за вигнання демона чи загнання його. Я щось вообще. Ладно. Я не... <laughs> Коротше, no comments, чесно. Але, да, у багатьох країн були цікаві виступи, дійсно класні. А, ще Фінляндія теж. <laughs> Цікавий виступ, можна так сказати. Я не знаю, чи переможе Україна чи ні, але я думаю, що в п'ятірці вона буде. Я ще не бачила виступи другого півфіналу, але, ну, у неї, я думаю, є великий шанс. Все, сподіваюсь, вам там не набридло слухати про Євробачення, про списування, <laughs> тому що половину влогу чисто я ділюсь своїми думками, але, ну, для мене це дуже важливо. Я дуже рада, що у мене є канал, де я можу поділитися якби своїми думками, своїми враженнями. І буде просто 100x мого excitement, якщо ви будете ділитися також своїми думками на рахунок Євробачення, списування, взагалі всього, що я говорю у своїх влогах, тому що, ну, це означає, що ви чуєте, да? І сприймаєте те, що я говорю, і вам це цікаво. Так, я пішла обідати і їсти чіпси. Трошки телепорт у часі, зараз о пів на дванадцяту. Окей, по фізиці. Ну, я повирішувала там трохи от ту тему останню, яка мені от єдина залишилась, яку я так собі знаю. Ну, я повирішувала трошки, мені ясніше стало взагалі, що це таке, з чим його їдять, але все одно дуже багато питань. Мені аж страшно підходити до вчительки. Я хочу розібрати мільярд задач, які я не зрозуміла. От, а поки я зараз зроблю презентацію по хімії. Повторю вірш. Боже, це такий крінж той вірш. Я його навіть не довчила, там 8 рядочків залишилось. Ну, я не знаю, чесно, що робити. Будемо вирішувати проблеми по мірі їх настання. Да, моя улюблена фраза, яку я говорила ще рік назад у минулому щоденнику школярки. Так, добре, я пішла робити там все, що я сказала тільки що. До зустрічі завтра. Фу, доброго ранку, я вже зібралася. Не знаю, знаєте, з одного боку мій лук гарний, з одного боку, ой, з іншого щось не те, щось крінжове чуть-чуть, да? Хоча, не знаю, ні, в принципі, мені подобається. <clears throat> Так от, я вже трошки запізнююсь, тому буду вже вибігати. Звісно, я вже втомилася від навчання, але окей, завтра останній день, завтра контрольна по фізиці. І все. І більше I don't care about anything. Ні, ладно, конечно, I care.
А, просто 0 вектор.
Вообще нуль, можна його навіть не писати. Так, і залишається ще плюс вектор.
БМ і МА теж буде БА.
Подожди, подожди, так ти напиши МА, ми ще не додавали. Плюс МА.
І плюс НК. Чекай, а де Б, Б, Б?
I'm going home. Ура! І, до речі, боже, яка зараз класна погода, знаєте? З одного боку сонце світить. І знаєте, у мене вже така асоціація, коли сонце так високо і так світить, повинно бути спекотно. А ні, у нас взагалі не спекотно. У нас прям така комфортна температурка. От навіть, да, вітерець іноді подуває і прохолодно трошки. Але от ідеально, джинси, кофтинка. Не спекотно і не прям холодно. Ну що, завтра буде день Ікс. Завтра буде контрольна робота по фізиці, яка визначить, чи буду я відмінницею. <laughs> Ви бачили, що я дуже старанно готувалась. Я ще, я не знаю, ні до одної контрольної так не готувалась у цьому році. От, тому, ну, по-моєму, да? По-моєму, не готувалась, може і готувалась, не знаю. Тому я дуже сподіваюся на гарну оцінку, на 12. От, і я, в принципі, думаю, що у мене це вийде. Щось, якщо чесно, сьогодні у мене взагалі немає ніякої мотивації щось робити. Я втомилася вже за цей тиждень, це зрозуміло. І завтра мені зовсім трохи треба. Алгебру зробити, завтра буде самостійна і фізика. От, бачите, фізика. Я ніяк не можу за них нормально сісти, нормально щось зробити. О, невже я готова йти спати, коли ще немає 12, навіть о пів на 12. Але мені ще треба алгебру зробити, тому ладно. Я не знаю, я підготувалась до контрольної по фізиці. І якщо мені випаде удача, то я напишу на 12, 100%. Якщо мені не випаде удача, я не знаю, як складуться обставини, але, ну, три теми я точно знаю. Це я знаю. Дві я точно знаю, ну, прямо на 100% впевнена, в третій я впевнена там на 75%. А в четвертій я так, ну, на 50% впевнена. <laughs> Завтра у мене ще буде час на декількох уроках підготуватись, трохи повторити щось. Ще, може, ще підійду до вчительки, спитаю задачі, які я не зрозуміла, тому що такі були. От, і все, і з Богом, Боже.
Ми тільки що написали контрольну роботу по фізиці. Я написала все, мені пощастило. Мені все-таки пощастило, я дуже рада. І я дуже сподіваюся, що в мене буде 12. Мені треба ця 12. Уроки закінчилися, цей навчальний тиждень теж закінчився. Так, час. От, я написала всі задачі. Але я хвилююсь, тому що, ну, типу, контрольна по фізиці на 12 – це щось нереальне. Звучить як щось нереальне. От, тому я дуже сподіваюся, що у мене там все добре, все правильно і все буде чікі-пуки. Що ви скажете про контрольну з фізики?
Вообще на изи, я все в голове решила.
Вона чукча, в неї попався самий легкий варіант.
Конечно, конечно, повезло.
Попався.
Да, Віка, не надо все.
А в мене одна задача.
Все. Тепер мені залишилось тільки сподіватись. Сподіватись на те, що я все зробила правильно. Ну і да, в принципі, в деяких задачах я впевнена. І як я вже говорила, я вирішувала задачі зі збірника ЗНО. І там на контролі були задачі зі збірника ЗНО. Тому, в принципі, я дуже сподіваюся, що в мене все правильно. А ви дізнаєтесь, чи отримала я 12, ви дізнаєтесь у наступному влозі. Тому дивіться, щоб дізнатись, як взагалі складеться моя доля. Чи буду я відмінницею, чи ні.